Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Колись вона мріяла хоча би про епізодичні ролі. А зараз Наталка Денисенко – одна з найпопулярніших акторок України. За її плечима понад 40 ролей на екранах, робота в театрі, десятки проєктів із дубляжу. Глядачі добре знають Наталку Денисенко за ролями в серіалах «Центральна лікарня» та «Село на мільйон».
Свєшка, поїдемо в Париж. Света, мені що, я з ким?
Саме на роботі Наталка знайшла і своє кохання – актора Андрія Фединчика. Пара одружилася, у них народився син. Із початком повномасштабної війни Фединчик боронить державу в рядах ЗСУ. Наталка разом із сином залишаються в Києві. Денисенко активно волонтерить і збирає гроші на ЗСУ. Так у неї з'явився благодійний проєкт «Наталка-читалка», де акторка декламує вірші, а виручені кошти за квитки передає українським захисникам.
Мої вулиці замінили підвали, мою каву замінило мастило, моїх друзів замінили вокзали, але дух як ніколи сильний.
Зараз Наталка Денисенко – амбасадорка благодійного проєкту «Єдині». Вона разом із командою безкоштовно допоможе тисячам людей заговорити українською. А просто зараз акторка Наталка Денисенко в студії «Сніданку».
Наталка Денисенко, доброго
Ми тебе
Привіт!
ранку, Наталю. Ти знаєш, частенько ти в
вітаємо.
Вітаю!
студії «Сніданку», це дуже приємно, тому що...
А я думаю, що рідко, така думаю, чому не треба.
Ні, я тобі скажу чесно, частенько, і це добре. Але оцей проєкт, який ти зараз очолюєш, амбасадорський, про вивчення мови, є надзвичайно важливим. Від кого зараз найбільший запит на вивчення української мови?
Ну, ви знаєте, от мені розказували, що прям дуже багато людей з різних куточків, і навіть з окупованих територій, і навіть є люди з Криму, які також беруть участь у проєкті. І взагалі от в квітні виповнився рік єдиним. І цей курс пройшло близько 80 тисяч людей.
Вау.
Це дуже багато.
Нічого собі.
І я вам скажу так, до того, як стати амбасадором, в минулому році я сама проходила цей курс, тому що я в побуті спілкувалася рашистською мовою, да, ганьба.
Ганьба!
Але бачиш?
Хоча я володіла, просто я думала, що яка різниця.
Це погана звичка, знаєш, яку
Ну,
Так,
треба
слухай, тоді цей
так,
кидати.
проект про таку лагідну українізацію, в тому числі ще й безкоштовну.
так, так.
Будь ласка, хто хоче, беріть, долучайтеся.
Так, це дуже легко, просто треба перейти там на сторінці за посиланням, зареєструватися. І там є не тільки онлайн-курси, там є розмовні клуби, прям живі. І за кордоном навіть люди є, які об'єднуються і зустрічаються.
Об'єднується, так? Круть.
Тож який метод, як швидко опанувати українську мову? Пам'ятаєш, в інституті для російськомовних був мовний режим, коли ти 2-3 тижні тільки українською мовою.
Так, так.
І що би там не сталося?
Так.
Які тут лайфхаки?
Ну от я взагалі також даю там Ось нещодавно давала лекцію, і також мій головний спосіб, от як я переходила от повністю, щоб от і в сварках, і там в всяких, так, всюди, всюди, і з чоловіком там, щоб повністю
Угу. В побуті усюди, так?
Щоб ця лайка була милозвучною, красивою, щоб її хотілося повторити.
ми були, так, так, так. <laughs> Ну так, саме так. То мені найголовніший мій лайфхак, і взагалі, мені здається, це буде діяти на всіх людей, це говорити. От з помилками, от з суржиком, тому що у мене теж навіть до цього часу лізе суржик, там я не можу згадати якесь слово, і я така, ну понятно, ну і нормально,
Як завгодно, так?
Ні, ну слухай.
і я не соромлюся, і все добре. І я кажу навпаки, добре, краще сказати з суржиком красивим, там, нашим, так, так, аніж говорити російською мовою.
Смачним таким українським, так?
Так, власне, і англійську вчать, бояться говорити неправильно і бояться говорити.
Слухай, ну це...
А головне не боятися.
Угу.
Ну, у нас зараз є всі інструменти для того, щоб вивчати мову, просто беріть і робіть.
Так.
Але ти щойно згадала про чоловіка свого, сказала, і про спілкування, і про лайки, і про все.
Так, так.
Він в Збройних силах. І ми, коли слідкуємо за твоїми соцмережами, бачимо, от як ви зараз спілкуєтесь, як часто бачитесь.
Так. Ну, зараз частіше бачимось, тому що він повернувся з відрядження з тих самих місць, і тепер у них там якісь, я не знаю, як це називається, боюсь помилитися, коли вони там чекають на якесь направлення там інше. Тому зараз так,
Злагодження, скоріш за все.
Частіше, на щастя.
частіше бачимося. І Андрійко дуже щасливий синочок наш, тому що він дуже скучив.
Андрій Андрійович він.
Так, Андрій Андрійович дуже скучив.
Як ви йому розповідаєте і пояснюєте, що відбувається в країні, чому немає
Він же ставить, мабуть,
А він все
тата?
питання.
розуміє, і от, звичайно, я не знаю, чи добре це, чи погано, це постійні жарти у нього, що ми росіян посадимо в баночку, як жучків, і будемо їх, ну, постійно оці всі жарти, і він каже, що там треба не питною водою їх напоїти, бо вони погані, ну і, коротше,
Угу.
Ну, у мене син збирає гроші на автомат вбивати Путіна.
оце.
Я підтримую цю ідею, доначу йому.
Ну, це діти все розуміють прекрасно.
Так, так.
Слухай, ну попри те, що ти от дуже активно ведеш і свою Наталку-читалку і береш участь в цьому сезоні вивчення української мови, ти ж і гастролюєш активно зараз.
От. Так.
Наскільки ми знаємо, вистава «Основний інстинкт» разом з Артемієм Єгоровим, Тарасом Цимбалюком. Розкажи, будь ласка, бо завтра ви в Одесі, наскільки я розумію.
Так, завтра ми в Одесі вирушаємо зранку.
Ану, давай деталі.
Дуже класна вистава, вона така легка і смішна, так, це комедія, але вона з глибоким сенсом.
Це комедія?
Це за п'єсою «Готель між двох світів» Шмідта, про життя, про смерть, про Бога, про цінність життя.
Угу.
Боже, я навіть кажу зараз, у мене мурашки по шкірі, тому що дійсно люди, там нам одна жінка написала після вистави в Києві, що вона взяла свою подружку, у якої помер чоловік, і вона сказала: дякую тобі, що я після цієї вистави кину пити, і я буду жити, буду продовжувати жити.
І мурашки шкірою, так? Тобто глибокі
Це і є сила
Ось так, так.
сенси там, так?
мистецтва. От це і є головна сила мистецтва, як театру, так і кіно.
Круто.
Тому приходьте, запрошую всіх, Одеса, на наступному тижні будемо у Львові.
Так, ну і тоді запроси нас іще, коли буде наступна Наталка Читалка. Тому що мені здається, що я з тобою особисто бачусь якраз на якихось вечорах, коли ти
Так, ну,
Вони тільки в Києві Наталка читалка?
декламуєш Вірші, і це дуже красиво.
Ні, ось я точно знаю вже одну дату, яка буде. Буде у Львові 23 чи 24-го, точно, да, 23 чи 24 червня у Львові у Домі вчених.
Нічого, зараз з пам'яттю у всіх таке.
Нам оця розкішна, прекрасна локація нам
Угу.
Ну, почитай щось своє улюблене.
надала приміщення.
Ну, може, продекламуєш трішки.
Коротенько, зараз. Чотири рядочки.
Коротеньке, 4 рядочки,
Хоч щось.
Ну, давай, мені 13-й.
ну... <laughs> Ні. Ну, мій улюблений поет все-таки це Ліна Костенко. Я обожнюю її вірші і, напевно, зачитаю її шматочок. Ну, якщо така тема про життя, то зачитаю цей вірш. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Наталя Денисенко зараз ніби мавка перескочила з екрану
Красиво. Це якась магія, неймовірно, це чудово.
і продекламувала нашу улюблену, не тільки твою, Ліну Костенко. Ну і, знаєш, наше звичайне питання, що ти плануєш робити після перемоги, у акторів це, як правило, дуже великі плани на творчість, правильно?
Ну, слухай, я вже перестала так думати, що от буде після перемоги. Все, ми вже стали жити в цьому режимі, і я буду продовжувати і так все робити.
Угу.
Для нашої країни.
В кіно тебе можна запрошувати?
Так, а ми що, я ж знімаюся зараз. От, є там запрошені нові проекти, ми знімаємо, ми граємо вистави, ми збираємо кошти на таких заходах.
Я знаю.
Ну, от у мене це Наталка-читалка, і інші актори також це роблять, ми
На благодійних.
Але бачиш, як гарно, що «Скажені сусіди 2» ми були перші, хто запустили індустрію під час війни.
не зупиняємось. Це круто. Так, так. І це був розкішний серіал.
І ти там знімалася.
Ми всі дивилися, і я з таким задоволенням дивилася цю комедію. Зараз от такі позитивні емоції нам як ніколи потрібні.
Так, ти сьогодні до нас долучилася і в вишиванці, як і всі українці.
Тому будемо чекати. Так, так.
І ми тебе просимо з нами пограти в слово загадку. Ми кожного дня така рубрика в нас є. Ми сьогодні питали, що таке станик.
А до речі, варіант Наталі. Що таке станик?
Можливо, ти знаєш.
Ну, це, напевно, підставка
Молодець. Під що?
під горщик.
А тепер давай подивимося на правильну відповідь. Це є підставка під два горщики.
Не під горщик,
Станик – це безрукавка, уявляєш?
але багато, до речі, хто з
Прикольно.
А багато писало, що це
Клас.
глядачів писав, що це бюстгальтер.
бюстгальтер.
Тому ми такі думали, що ти зараз скажеш підставка під груди, розумієш?
Безрукавка, безрукавка.
А чого під груди стане?
Уявляєш?
Щоб типу стояли, чи?
Але це безрукавка.
Ну от нам підказує випусковий редактор, що декілька значень у цього слова, і перший, і другий варіант правильний, але дякуємо, що долучилася.
Ну, в нас на Івано-Франківщині слово безрукавка називається простіше. Камізелька. У
Ну,
О, так.
нас це все камізелька.
камізелька, ну це ми знаємо, так.
Камізелька – це знайоме, так. Дякуємо тобі. Наталка Денисенко, друзі, долучайтеся до вивчення української мови, така лагідна українізація.
Дякую. Дякую.
І обов'язково приходьте на Наталку-читалку, це величезне естетичне задоволення.
Дякую. Дякую вам. Я залюбки до вас приходжу і ще раз запрошую на «Єдині». Це абсолютно безкоштовний курс, де ви можете поліпшити свої знання української мови, навіть якщо ви гарно її знаєте.
Ну, звісно.
Да, конечно, да. А я, до речі, так як, ну, я не соромлюсь. Понятно, конечно, все добре.
Нормально.
Попереду Другий сніданок. Костя Грубич і Олена Квітка вже стоять на низькому старті, вже готуються вийти.
Ага, і ми їм передаємо всі ваші повідомлення і світлини з вишиванками, які ми не встигли показати.
Костя тут завал з повідомленнями.
Тепер їхня черга. Тому, друзі, за мить зустрічайте їх, сніданок триває.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.